Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Що таке робота журналіста? Підкреслюю, а я забув сказати, що я незалежний журналіст. Незалежний журналіст – це як вовк, який не дає що заснути зайцям. Тому що в лісі, якщо немає вовка, зайці просто тупо засипають і жиріють. І лісу не стає, тому що зайці повинні бігати, а вовк повинен їх ганяти. Отак в місті Сокиряни. Я, незалежний журналіст Ігор Швець, вовк. Старий, правда, вовк, але вовк. Ну а у нас в міськраді 150 зайців. Зайців у нас, от зайців таких пухкеньких у нашій Сокирянській міськраді 150 на трьох поверхах. І коли Ігор Швець бере, щось знімає, то зайці з міськради повинні щось робити. І мене радує, що наша Сокирянська міськрада дивиться мої відео і починає щось робити. Чиновники повинні робити. За це вони отримують від нашої громади, від нас з вами гроші. За це вони мають бронь під час війни. Коротше кажучи, вовк ходить по місту Сокирянам, вовк знімає відео, ну, а зайці з міськради дивляться і щось роблять. Потрібен доказ, будь ласка. Ось мої відео про сміття. Скільки я їх назнімав? Ну, не знаю, може, сотню. І починається робота. Будь ласка. Викидати сміття заборонено. Штраф 1360 гривень. Згідно статті 152 Кримінально-адміністративного кодексу України, КУАП. Робота Сокирянської міськради. Новенький, новенький, новенький папірчик вони привісили на стіну. Все ж таки. От ми позаду бачимо роботу, що незалежного журналіста Ігоря Швеця. За 5 років, скоро буде в листопаді 5 років ютуб-каналу Єгор Кравцов, українському історичному. Я відзняв вже, не знаю, під 150 сюжетів про сміття, сміттярки на Сокирянщині. Будь ласка, перший результат. Скромні, але міськрада щось починає робити в цьому напрямку. Мене це радує. Будемо й далі так працювати. Я буду ходити, я буду знімати, а міськрада буде реагувати. Старий вовк ходить, тому що вовка годують ноги, а жирненькі зайчики Сокирянської міськради будуть щось робити, щоб не спали на ходу в лісі. З вами Вовк Ігор Швець. Старий вовк Ігор Швець. Місто Сокиряни Чернівецької області. До нових зустрічей.